Твоя лопата? Є твоя лопата. А. Твоя лопата де? Велика чи маленька? Добре. Маленька, добре. Привіт, мої хороші. Приїхали сьогодні на наш город. Треба так в тіньок поставити. Приїхали, як то кажуть, сьогодні з першими помідорами. Взяли велосипед Марковий і приїхали на город. Так, Маркуськ? Йдемо пошукаємо лопату. Ну, ходи. Вон, вже щітки пішли в рух. Давай ручку, котику. Давай. Ага. Йдемо, подивимося, що в нас, чи у нас щось виросло за терен часу. Яка тут ситуація. О, дивіться. Як то кажуть, вже все йде своїм чередом, своєю очереддю. А вон лопатки, біжи туди в кінець, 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 там є лопатки твої. Відцвіли вже наші тюльпани, наше тюльпанове поле. І зацвітають вже ось деревовидні піони. Вони дуже красиві. Цього року лише два бутони розпустились, але направду настільки красива квітка. Правда, Маркусечка? Тільки не йди, почекай, де, де твоя лопатка? А вон, бачиш, там в кінці є відеречка і там є твоя лопатка. Біжи. І теж вже розпустилися ці карликові перші іриси. Йдемо разом, йдемо. І ось цей, яка Алла каже, патріотичний. Патріотичний. І ось цей такий кремовий. А, і ще ось тут заховався такий помаранчевий. Яскравий помаранчевий. От, а тут е, темно-коричневий з жовтою серединкою. Теж розпустився. Ми потім приберемо тюльпани і вони будуть квітувати. І ще ось тут один є, але цвіту ще не бачу. А, і ось цей от такий коричневий, бачите? Коричневий, фіолетовий, такий коричневий з жовтим. Ось патріотичний, красивий, помаранчевий заховався ось тут. Такий і такий кремовий, жовтенький. Гарно пахнуть. Добре. О, дивіться, все. Оці от зразу повідцвітали, сьогодні ми пообломуємо, щоб вони силу не тягнули. От. Бачите. Все вже. Тюльпани, як то кажуть, закінчились. Ну, потім ми це зробимо. Вже все доцвітає. Практично вже нема тюльпанів. Практично вже нема. А тут щось треба окропити грушу, бо щось на неї вже почала якась зараза нападати. Чорніють листочки.
Так. От. От і все, бачите. Як то кажуть, було таке все яскраве, а все має свій логічний кінець, своє логічне завершення. Ось твої лопатки. Ось твої лопатки. Все є. Біжи, біжи. Тут ще доцвітають останні тюльпани ці пізні, це ті, що мало бути сині. Оці от такі красиві. А ці от тільки розпустилися. Ну, то вже таке. Тюльпани вже все. І починає вже йти помалу після тюльпанів епопея. Ну, Маркусечко, вона важка. Після тюльпанів пішла вже ірисова епопея. Ось великий довгий ряд. І після тюльпанів будуть цвісти іриси. Тут навіть яблучка зав'язалися. Там все. Ой! А тут теж грушечки зав'язалися. Потім оці от маленькі всі треба пообламувати. Лишити одні по одній, по дві грушечки, щоб краще одна, але подивимося. Добре, давай, татові. Татові лопату і Маркускову, все. І в город, та? Думаю, отут посаджу попри забор помідорок рядочок, там десять штук, багато я не взяв. От, кабачки сьогодні ми посадимо. Ти ж до роботи взявся? Молодець. Посадимо о, сьогодні ще салату і кабачки. Ось, в нас нічого не зійшло ще. Ще нема нічого, лиш, лиш бур'ян. Ой, вітер такий зривався. Лиш бур'ян. Так. Абрикосок не нав'язалося, але дерево почуває себе гарно. Так, ось. І часничок наш. Часничок наш росте все чудово. Що? Ти впав? А ну вставай, ти що? Троянди пішли дуже в ріст. Такі вже теж великі от пагони, вже от є бутони. Теж, бачите? Вже є бутони. Лілії вже починають формувати бутони. Все помало. Помало, помало, ніхто нікуди не спішить. Як то кажуть, робота робиться. А це що таке? Це щось зійшло з минулого року, народ. Таке враження, що як виглядає як редиска. А, Маркусь, ні-ні, ну-ну-ну-ну-ну-ну. <laughs> Це і є наша редиска, ту, що ми садили. Он я поставив відмітку, ця от паличка, це до того, що ми садили. Ось, почали редиска. Маркусику, не чіпай то, то не можна чіпати. Тож паличка до того, що ми якраз посіяли редиску. Редиска зійшла вже, все. Добре.
Так що маю сьогодні я такого помічника. Вітряно, тепло, сонце гріє і дуже вітер. Зараз я швиденько посажу помідори, наберу води, посіємо гарб... не гарбузи, а кабачки, посіємо два рядочки салати, рядочок руколи, відпочинемо і поїдемо додому. Все, як то кажуть, бачите, все рано чи пізно закінчується. Одне відцвіло, друге зацвітає, те відцвітає, інше зацвітає. Все, як то кажуть, йде, йде одне за іншим. Одне, знаєте, я вам скажу, оті е, троянди спрей, що я купував, напевне, це ніякий не спрей, а плетисті троянди. Я йду, вже йду. О, напевне, ми цього не бачили. Теж новий пізній тюльпан. І він, напевно, тільки зацвів. Зараз я вам його покажу, дуже гарний. Такий нестандартний. Ну, я, не, я раніше його не бачив. Оці от дуже довго темні посічені тримаються. Ці темні посічені гарно тримаються. Це все зараз я все пообламую, пообриваю. Біжу! Біжу. Ось. Гарно. До речі, ці карликові іриси, їх називають бордюрними. Бордюрні іриси. Дуже гарні. Правда? Так кажуть, як Алла каже. Патріотичні. Патріотичні. Так. Оцінили обстановку і біжимо до роботи. Це таки ще, дивіться, розпустився. Таке ж природа створює, правда, цікаве. Таке цікаве природа створює. Ти що там робиш? Ти танцюєш з лопатою? Нічого собі ти собі придумав таке. Ага. Добре, мої хороші. Йду я, як то кажуть, по інвентар і до роботи. На порядку денному сьогодні отакі от дві маленькі пачечки огірків. Аспірант і чаклун. О, це кущові. І отакі от салатики. Одеський кучерявець, сніжинка, рукола. Абсолютно проблем ніяких немає. Невеличку грядочку перекопав. Зробив рядочки, нічим не проливаю, земля доволі ще волога. Розриваю пачечку насіння. Такі от, бачите, кругленькі. Що там мій жулік робить? А, на травичці постелив йому ковричок, ігрушечки, компотик дав і дитина собі, як то кажуть, грається.
І тепер я буду отак висівати. Прям тако з пачечки. Ось так, прям з пачечки. І тої руколи багато не треба, краще, знаєте, рядочок посіяли, зійшла гарна, з'їли, перекопали якусь там грядку, там забрали редиску чи ще щось. І знову ж таки висіяли рядочок свіжої. І так можна, в принципі, до самої осені. Так, щоб вона не була великою, я візьму так от одну пачечку на один рядочок. Так густо посію, знаєте, щоб вона не була а, така широколиста велика. Ой. Пачечка невелика, то нащо тої зелені, щоб вона переростала. Краще сапку візьму. Краще дійсно, щоб вона, знаєте, була весь час молоденька, зелененька. Бо ж неможливо з'їсти так багато тої зелені. Краще підсівати, підсівати, якби то маємо можливість, знаєте, сюди приїжджати, то підсіяли нову. Потім я протопчу. Так само, як той город. Потім протопчу. От. Недорогі. п'ять п'ятдесят така от сніжинка. Таке, таке довгеньке чорне насіння. Його тут набагато теж. Ось так. Тільки дуже вітряно. Дуже вітряно, щоб вітер не розвівав насіннячко. Так над самою цією луночкою. Ось так. О, бачу, якісь мурахи лазять, щоб зараз мурахи не покрали в мене насіння. Бо таке деколи буває, що мурахи забирають насіння, а потім ти думаєш, що воно не зійшло? Погане насіння, погана земля, руки не з того місця. А впала насінинка, мураха вже понесла. О, заодно ось так. Раз, два, раз, два. Протоптали. Не треба поливати. Я знаю, що жарко, гарна погода, але земля доволі волога. Так. Тепер наш... До речі, знаєте, дуже багато я бачу відео, і навіть в мене в селі сусіди висівають ось так насіння, і його навіть землею не пригортають. Навіть не пригортають, просто посіяли на землю, ось так, як є. Там могли трохи притоптати його до землі і все. І не загортають. Я щось таке не дуже, як то кажуть, практикую. Так. Те саме. Притоптали, щоб наші мурав'ї не покрали. Не покрали.
І ще один. Оце ті сорти, які завжди мають гарну схожість і ніколи не, не підводять, направду. Що, Маркусь? Що там є? Щось побачив. О, тут, до речі, багато насіння. Білого такого дрібного багато. Що він там вже? Ага, торбинка втекла, молодець. Ти спіймав торбинку? Добре. Постав КамАЗ на торбинку, щоб її вітер не вкрав. КамАЗ постав. Так, прижми, прижми торбинку. Ні, мені так, добре. Давай. Угу. Так, щоб вітер не вкрав, так?
Да.
Ага. А коника хто кинув?
Я.
А давай поставимо коника на торбинку і цю штучку. І коника поставимо на торбинку. Сої не вкраде. Тебе гараж? Покажи, який тебе гараж. Угу, такий гарний.
Два.
Ого, який ти молодець, як ти гарно склав ігрушки.
Па.
Бакси ще знайшов?
Да.
Дивіться, які у нього бакси. Покажи бакси. Покажи свої бакси. Ти де бакси знайшов?
Уку.
Там в машинці були бакси?
Да.
Ну, молодець. Татко зараз прийде, ще посіє той рядочок і прийде. Які красиві. Манюні-манюні. Я вже, до речі, пообламував. Знаєте, як зад вперед, то машинку, то пий-пий, то ням-ням, то бананчик, то ще щось. І тако раз пішов. Бачите, вже нема оцих верхушок. Всі-всі-всі обламав. А весь час вітер обдуває, знаєте, прийшов, тут ще був тюльпан. Вже вітер його обдув, вже нема. Вже щось нове. Та нічого. Та й знов обламав. Так, не відволікаємося від роботи. Поїхали. Бо то ми щось ходимо, як то кажуть, як ті, скачемо, як пес по гімнах і не можемо нічого доробити. Ой, дуже багато сипеться. Тут на два рядочки буде цього салату. Дуже густо теж недобре. Тут у мене буде тут два рядочки тако. Дуже густо теж недобре, але отак. Ой, вітерець. Дуже густо теж недобре, але що буду ділити ті? Отак. Не буду нічого ділити вже, як то кажуть. Вже як є, так є.
Так. Бачите, все. Дехто мені каже, пише, боже мій, це так геморойно, то все садити, то все дивитися. Направду, то настільки все швидко і просто робиться. Головне, просто це треба любити, мої хороші. Якщо ви полюбляєте от землю, природу, то нема нічого складного абсолютно. Лиш ваше бажання. Все. Зараз я пройдуся. Отак. Пройдуся, притопчусь. І все чудово буде. Тут в мене будуть, як то кажуть, суто помідори. Тут, попри самий забор, в мене вже постійно ряд, ряд петрушки, тому зараз зроблю отак пару ямок, але обов'язково ще розпушу землю. Перекопаю, знаєте. І в ці ямки так по колу по, по цей, посажу ті кущові е, кабачки. Отак. Дивіться. То все направду дуже просто. Отак. Як бачите, земля доволі волога. Не потрібно робити доволі таку велику яму. Що ти нас каже, пус? Гараж? Добре. Тут не треба багато насіння, максимум дві, ну три максимум. Краще навіть і дві, отак, щоб не втекло. Отак. Дві насінинки і пригорнули. Все. Так, до метра відступаємо і все те саме. Ви зрозуміли, правда? Все, нічого складного нема. Абсолютно. Так. Такі великі грудомаки забираємо. Краще, щоб була ось така от гарна волога і ой, розсипчата земля. Одна впала. Три. Ну, хай буде три. Хай буде три. Все. Кабачки такі невибагливі, що вони ростуть як бур'ян. Так що, так що можете не боятися, що ви щось неправильно зробили чи щось недобре зробили. Бачите, наскільки сонце, наскільки жарко. Отак на пів штика лопати копнув, яка пухка, і саме головне, що волога земля. Вон, бачите? От.
Одною рукою незручно. Два. Хай буде. А, о, впало. Поки думав, впало третє. Нехай буде. Все. О. Все. І злегка притоптав. Так що сіємо кабачки.